Рухаємось далі до ще однієї важливої теми – відчутний дефіцит у вечірні години. Укренерго почало обмежувати енергопостачання для промисловості. До браку потужності привели масштабні пошкодження українських електростанцій внаслідок ворожих атак. У відомстві зазначають, обмежити споживання – необхідний захід, щоб зберегти стабільність енергосистеми після вже п'ятої цього року прицільної ракетної атаки росіян по електростанціях.
Тим часом у Міністерстві енергетики заговорили про підвищення тарифів на світло. Кажуть, потрібні ресурси на наступний опалювальний сезон. Через масштаби руйнувань критично важливих об'єктів дефіцит відчутний нині. Утім, з осінніми холодами вимкнення можуть стосуватися вже не лише промисловості, а й побутових споживачів.
Ситуація в енергосистемі вкрай складна, навіть критична. Про це в ефірі ТАК ТВ заявив колишній міністр палива та енергетики України, нині президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков. Каже, через російські терористичні обстріли пошкоджено багато енергооб'єктів, на відновлення яких потрібні колосальні кошти.
Я впевнений, що нам потрібно не менш 100 мільярдів доларів для того, щоб ми відновили от генерацію, особливо регулюючу. Зараз залучаються інвестори, щоб вони будували розподілену генерацію, це газопоршневі, газотурбінні установки. Навіть якщо піднімуть тарифи, навіть якщо вдвічі, на жаль, це не вирішить ситуацію ні на літній період, ні на осінньо-зимовий максимум. Значить, обсяг зруйнованих і пошкоджених об'єктів, вони, я вже казав, на першому етапі потрібно, ну, не менш 100, там, ну, 50 мільярдів. Я думаю, щоб ми підготувались до осінньо-зимового максимуму. А якщо в цілому відновлювати, то там кошти. Ну, уявляєте, скільки буде коштувати відновлення Каховської ГЕС, чи відновлення там цих три електростанції Центренерго і так далі. Це неймовірні кошти.
Олексій Оржель, голова Київського офісу секретаріату енергетичного співтовариства, міністр енергетики та захисту довкілля України 2019-2020 років, з нами нині на зв'язку, щоб поговорити про цю важливу тему. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Олексію, чули щойно мову Івана Плачкова про те, що ситуація вкрай складна, навіть можна сказати, критична в енергетиці. І ми знаємо, що вже нині ми починаємо підготовку до наступного опалювального сезону. Зокрема, при уряді створили штаб підготовки до цього періоду. Хотілося б вас запитати, по-перше, чи погоджуєтесь ви з паном Іваном, що ситуація абсолютно вже критична, і чи допоможе цей орган краще підготуватися до наступного опалювального сезону, на вашу думку?
Ну, ситуація дійсно дуже погана, зважаючи на те, що рашисти б'ють по об'єктам централізованої генерації, якраз по маневреним потужностям, і просто те, що ми зараз знаходимося у травні, і рівень споживання, він максимально низький, якщо порівнювати з максимумом споживання взимку або влітку. Влітку у нас також може бути максимум споживання, коли люди включають більше кондиціонерів. Ситуація дійсно погана. З іншої сторони, треба просто зрозуміти, як ми виходимо з цієї ситуації, тому що, знов-таки, говорити великими цифрами і говорити про те, що ми хочемо відновити свою централізовану генерацію, напевно, можливо лише після перемоги над рашистами. А якщо ми говоримо про те, що нам треба пережити наступний опалювальний сезон, це означає, що десь це по можливості відновлення централізованої системи, тому що її треба збалансувати. І тут енергетики відповідають, щоб у кожного в розетці була електрична енергія. З іншої сторони, таке відновлення просто неможливо без захисту цих об'єктів, тому що наступним кроком рашисти, вони просто знищують ці об'єкти. Навіть якщо ми перевеземо обладнання, яке якимось чином все ж таки ще робоче, на інші об'єкти, намагаючись тим самим там із двох об'єктів зробити один об'єкт, його обов'язково треба захистити. Другий момент, в таких містах, як Харків, як Херсон, прифронтові міста, вони мають мати зовсім іншу, мабуть, перспективу на цю опалювальний сезон, зважаючи на те, що рашисти близько, іноді це і артилерія, і це означає, що можуть бути знищені мережі, це означає, що у самому місті можуть бути знищені централізовані системи електропостачання, водопостачання, теплопостачання, і це величезний виклик, і зважаючи на це, в таких містах треба робити пріоритетні списки на малі такі об'єкти когенерації або модульні котельні, теплові точки, які би дозволяли підключитися до централізованої системи. Якщо у місті відбувається блекаут, відповідно залучаються оці маленькі об'єкти генерації, які дозволяють живити і теплопостачання, і водопостачання. В іншому разі це просто евакуація міст. Якщо говорити про штаб, це дуже довго говорили, що має бути якась єдина координація рішень, і про те, що я казав, що у нас мають бути різні комбіновані рішення для того, щоб вийти з цієї критичної ситуації. Десь ми відновлюємо централізовану систему і захищаємо її, десь ми будуємо абсолютно з нуля вже нову систему, децентралізовану, десь намагаємося тимчасово відновити мережі, зокрема в прифронтових містах, тому що там люди потребують електропостачання, газопостачання, але там рашисти просто повністю знищують інфраструктуру, і не може бути така ситуація, коли міністерство одне, яке відповідає за загальну систему бере максимально ресурси на себе, інше міністерство, яке, до речі, розформовано нещодавно, чи до кінця не зрозуміло, чи розформовано воно, чи ні, це Мінінфраструктури, яка відповідає безпосередньо за те, щоб забезпечити тепло, електропостачання міст, і взагалі з регіональної точки зору дивляться на цю ситуацію. Зокрема, там була робота побудована з Харковом, який на сьогодні знаходиться під тиском рашистів. Взагалі, багато об'єктів знищено у місті Харкові централізованих, і там критична, максимально критична ситуація, як його підготувати до наступного періоду опалювального. І якраз в цей момент створюється штаб, з іншої сторони розділяються міністерства з якоюсь такою аргументацією про те, що там є провалена політика регіональна, провалена регіональна політика. Ну, у нас тут, напевно, треба, щоб у нас регіони лишилися, а не говорити про провалену регіональну політику. Тому, з однієї сторони, це правда дуже важливо, ця єдина координаційна точка. Маю надію, що вона хоч якось запрацює. З іншої сторони, інші дії уряду, вони викликають певну, скажімо так, нерозуміння, як мінімум, і або як максимум, якщо такі зміни потрібні, то треба однозначно моментально передавати критичні напрямки, такі як забезпечення прифронтових міст, електро-, водо-, теплопостачанням, моментально на інші або міністерства, або цей штаб, і працювати, просто бігти кожен день для того, щоб підготувати українські міста.
Пане Олексію, що хотіла би попитати у вас про таке. Зрозуміло, що через масштаби руйнувань рашистами наших енергооб'єктів, власне, ми вже зараз думаємо про те, з чим ми війдемо в наступний опалювальний сезон, як ми війдемо в наступний опалювальний сезон. А водночас тим, буквально місяць тому Центренерго повідомило про те, що на наступний опалювальний сезон без імпорту, без імпортного вугілля, без імпортного палива країна обійтися не зможе. Тобто на наступний рік Центренерго планує імпорт вугілля, але обсяги поки що невідомі. Хотілося б попитати у вас про таке, чому ми зараз вимушені імпортувати вугілля? Чи не вистачає в нас на державних шахтах вугілля? В нас же є свої власні видобування. А в чому проблема? Чи ми не можемо видобути, чи в нас просто не вистачає вугілля власного свого?
Ну, у мене взагалі додаткове питання, на яких об'єктах Центренерго збирається використовувати це вугілля і спалювати його для того, щоб виробити електричну енергію. Якщо вони говорять про те, що вони встигнуть відновити Трипільську ТЕС або інші об'єкти своєї генерації, ну давайте подивимося на плани, як вони отримують обладнання, як вони відповідно, ну знов-таки це унікальне обладнання, яке знищили рашисти, і тоді треба говорити про те, що вони будуть імпортувати вугілля. Як вони будуть імпортувати вугілля? Ну це величезний логістичний виклик, тому що у нас так дійсно якимось чином працює вже водні шляхи, а з іншої сторони, в свій час, коли це була проблема, везли і там є логістичні обмеження залізницею, зважаючи на те, що на сьогодні у нас єдиний напрямок – це Європа. Є у нас власний видобуток, він у Львівсько-Волинському басейні, там є державні шахти, які видобувають, але завжди це було величезною проблемою для України, тому що це нерентабельне виробництво у багатьох шахтах. Треба було дуже давно це все реформувати, намагалися, кожен новий міністр намагається це реформувати. З іншої сторони, на Донбасі здебільшого вже проблема іншого порядку, це знищення на сьогодні шахт і затоплення їх, і там треба дуже серйозно працювати для тим, щоб шахти, які знищують рашисти, або відпрацьовані шахти перетворилися в екологічно безпечні об'єкти, і рашисти, наскільки мені відомо, абсолютно цим не займаються, це є забруднення ґрунтових вод, і взагалі може фактор того, що там надалі просто буде неможливо жити людині. З іншої сторони, якщо говорити про Львівсько-Волинський басейн, ну, на сьогодні у нас закрита інформація про рівень видобутку, але зважаючи на те, що от кожен день динамічно у нас змінюється кількість взагалі споживачів вугілля, тому що рашисти знищують теплоелектростанції, які працюють на вугіллі, то тут має бути знов-таки якісь динамічні рішення, зважаючи на те, чи взагалі потрібен імпорт, чи не потрібний імпорт вугілля і чи може забезпечити власний видобуток потреби. Ну, таки повертаюся до Центренерго. Я на сьогодні не розумію, на яких об'єктах вони взагалі збираються спалювати вугілля.
Пане Олексію, при тому, що ситуація дуже важка і критична, в редакцію ТАК ТВ потрапила інформація про те, що шахтарі на шахтах стикаються з затримкою виплати зарплати. Ми звернулися до Кабміну і Міненерго. Відповіді, на жаль, ми не отримали. Ваша думка як експерта у цьому профілі та як просто громадянина України, чи можемо ми собі, людям, я б навіть сказала, підпорам енергетичної сфери нашої країни, дозволити затримувати зарплати?
Ну, це завжди дуже важливо платити вчасно. І це критичне соціальне питання. З іншої сторони, ну, давайте так, об'єктивно, якщо шахта не є рентабельною, якщо видобуток однієї тонни вугілля – це там фантастичні гроші. Якщо є так звана робота на поверхні, це багато співробітників, які дійсно потрібні, але дуже багато співробітників, які об'єктивно не віднесені до того, що вони видобувають вугілля, і там насправді штати роздуті. Тому ці шахтоуправління взагалі мають бути знов-таки, має бути проведений аудит, має бути розуміння, чому, зокрема, не відбувається відвантаження товарної продукції, якої якості є відвантаження продукції, а не продавати породу замість вугілля. І питання до того, в якому стані на сьогодні знаходиться, чи взагалі вона може видобувати це там рівень рентабельності поточних лав, можливість закладання майбутніх лав, який рівень обладнання, який стан комбайнів і всього іншого. І після цього аналізу можна говорити, чи дійсно той шахтар, який дійсно робить дуже важку працю, чи може його треба просто перенаправити на іншу шахту, чи або йому дійсно треба заплатити, і обов'язково треба заплатити зароблені гроші, або там, але треба визначити, чи є перспектива у шахти і чи нема зловживань на місцях. Це у нас завжди була історія про зловживання на місцях на рівні керівництва шахт.
Пане Олексію, дуже вам вдячні за ваші фахові роз'яснення. Нашим глядачам нагадаю, Олексій Оржель, голова Київського офісу Секретаріату Енергетичного співтовариства, міністр енергетики та захисту довкілля України 2019-2020 років, був з нами на зв'язку.